Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні хочу показати американський кишмиш століття. Тут трохи в мене пару гронок осталось. Ось такий кущ. Дуже сильно ростущий. Ось даже жируючі такі пагони на ньому є. Ну, вже визріває лоза. Сьогодні у нас 16 вересня. Трохи оси його тут поклювали. Ягодка доволі крупненька, як для кишмиша. Зараз зважу. 4 грами. Ось така ягодка. Нема де рудиментика, нічого. Хрумка з мускатом, дуже солодка. Не ранній він, а мабуть більш середньо ранній. Ось такі. Ну, цей год у мене невеличкі грони, взагалі достигають грони і по півтора, по 2 кіла. І дуже він ростущий, його правильно треба нагружати, щоб він не жирував, бо тоді він закладає погану почку. Плодову почку погано закладає. Ось такі, це 5 років кущу, це п'ятий рік. Ось такі вже рукава. Бачите, який товстий він дуже. Ось. Який вже, наприклад, взяти супер екстра. 5 років теж. Ось супер екстра. Дивіться, який тоненький. Ось такі рукава. Наполовину менший, ніж. Хоча я супер екстра жалію. Цей рік сильно нагрузив, але ті роки не сильно. Роки. Ось такий століття. 100-процентовий кишмиш, хто не знає, американської селекції. Да. Дуже плодоносний, така ось це Плодоножка в нього прям товста, як олівець, мабуть. Як олівець. Тобто, ну, він велику нагрузку може нести і великі грони в нього можуть бути. Щось я вам не сняв його нагрузку. Тут було 45 гроздей на цьому кущу. Ну, ось такий сорт Століття. Як для кишмиша суперовий. Шкурка не відчувається, дуже солодкий. Із мускатом. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.